Поліцейський включив дурачка.
Тоже так само.
Пред'явите, на суді пред'явите всі протоколи, які ви склали, так?
Ну, як завжди, це, мабуть, в них професійне.
Ви на цей складіть, на тютюн. Ото, а там торгує е, ваш е, працівник.
Який тютюн? Тютюн?
Е, я не знаю, як він називається. Там прямо на тротуарі стоїть. Ви склали на нього?
Де?
А, табачок, ось,
Який працівник? Який
Табачок, да.
табачок.
табачок?
Табачок.
Я не розумію.
Не понімаєте, табачок.
Ну ні, то розкинь, ну чесне слово.
Ну то я вам кажу, а ще, будь ласка, а ще, будь ласка,
То хто, хто, де торгує? Який табачок?
Тут, тут коло нас табачок магазин.
а, а ще, будь ласка,
Хто?
Що двоє?
То де ларьок?
Двоє, двоє є.
Табачок коло нас, коло
А мі...
Так.
сонечка.
А то давайте цю жіночку.
Я не знаю.
а ще, будь ласка,
А що там?
Е, Підійдіть, будь ласка, ми вас запишемо е, понятою.
а там стоїть на установленому місці.
Ви ж, ви ж тільки що казали, що хочете бути понятою. Йдіть сюди.
А ще, будь ласка, слухайте мене, а ще, будь ласка,
То як, і на що я буду?
Підійдіть, будь ласка, ви
складіть протокол, так, на міського
На що мені понятою бути?
понятою.
голову зараз, який заблокував тротуаром там біля
Чекайте, чекайте, чекайте. Ідіть, щас, секундочку. Почекайте.
Будь ласка, жіночка, назвіться,
обжорки і дорогу по
Все, я
будь ласка.
Антонюка.
виключила.
Що мені понятою там?
Е, Владимир Іванович, дивіться,
Складіть, будь ласка, мене,
Щас, почекайте.
там же ж є ж кримінальне
Ми зараз
у мене до вас є
провадження.
чекаємо
усне зауваження.
Там же ж є
п'ять минут адвоката.
Закрите.
Жіночка, наз-
Будете?
А я
назвіться, будь ласка.
закрите, да?
вам прошу протокол скласти, да.
Зараз, ні, почекаємо, почекаємо.
Почекайте, вона зараз буде тільки через
Назвіться, будь ласка.
Сьогодні прошу
Зараз
п'ять хвилин.
скласти протокол.
почекаємо, я не спішу.
Чекаємо адвоката.
Тому що заблокований тротуар, да, уже тротуар заблокований незаконно.
Трайдакало робить вигляд, що нічого не знає, що його колега торгує цигарками без ліцензії на товар та не сплачує
І вулиця Антонюка заблокована. Складіть, будь ласка, два протоколи. По кожній з вулиць.
Давайте я візьму від вас заяву.
податки.
Напишу.
Будь ласка.
От вам і вся правда про чесну поліцію.